Природы, даже не выходя из дома.
Всім привіт! Ближче. Сьогодні в нас свято. Не тільки те, що я знімаю нарешті відео для вас на YouTube, а й День Незалежності України. Правда, відео вийде набагато пізніше, але все ж вітаю вас з цим. І да, у нас до сих пір немає розкладу на другий курс. Що це таке? Буде 31 серпня в 23:59. Да. А ще я зібралася на нову пошту, ви йдете зі мною. Мені прийшла доглядова косметика. Моя шкіра зараз не в найкращому стані. Я замовила доглядову косметику, яку ми з вами обов'язково далі розпакуємо. І ще, як ви помітили, я не нафарбована, тому що за вікном дуже гучно. Тому що влітку я не хочу наносити на своє лице щось, окрім SPF. Боже, нарешті, нарешті я дійшла до цієї гармонії. Як говорити про гармонію, якщо за вікном їздять вантажівки? Маю надію, що це не так сильно чути, як мені зараз. Хоча, можливо, на відео я виглядаю якоюсь блідою, але мені комфортно. Ще ми з вами скоро сходимо на манікюр, тому що ось ці кіхтики потрібно вкоротити і зробити більш ніжними. Щоб мені за них нічого не було, краще я зроблю маленький акуратний манікюр зараз, тому що коли практика, я не знаю, написано протягом року. Що це значить, знає сам Бог. Із останніх новин я зараз закінчу читати одну книгу, далі розповім. Зараз дочитую книгу Луїзи Хей «Життя любить тебе». І я рада, що влітку вирішила її прочитати, тому що вона змінює мій світогляд, і мені це подобається. Тому якщо хочете змінити світогляд і усвідомити, що життя любить тебе, то читайте. Дуже корисно, дуже цікаво. Мені подобається.
І з такого, що я ще зробила, я весь свій зошит з БХ за перший курс стисло вклала в новий блокнот. Коли ми готуємося до пар, ми пишемо багато різного і не знаємо, яка саме інформація нам знадобиться. Тому я вирішила вибрати саму ключову інформацію, яка справді буде мені потрібна, і виписати собі в блокнотик. Зараз покажу, який конспект у мене вийшов. І ходімо на пошту.
Для нового зошита з БХ я вибрала такий гарний, з квіточками. Можливо, він заставить мене полюбити цей предмет. І ось все, що за перший курс потрібно було знати на БХ. Виглядає для когось страшно, для когось ні, але це максимально стислий конспект за другий семестр в медичному. І сьогодні в планах написати хоча б для першої пари на другому курсі конспект, <laughs> тому що я згадала, що таке БХ, і зрозуміла, що вже потрібно хоч якось потрудитися. І ще сьогодні день прання. Тому зараз я хочу вистірати всі свої медичні халати. Тут вони в мене. Тут не тільки медичні халати, а весь білий одяг. Я просто в таку коробочку його скидаю, щоб не перемішувати з іншим одягом іншого кольору. Кидаю в пральну машинку окремо. І сьогодні ми їх вистираємо, нагладимо, і хоча б перший тиждень навчання я буду ходити в гарних халатиках. А потім подивимось, як буде. І да, до сих пір <laughs> кульки з дня народження мого хлопця не здулися і знаходяться тут.
Наш піддослідний, якому ми купили маску. <laughs> Бачите, яка щаслива дитина. Ось ця з собачкою. Ми будемо перевіряти, чи справді вона там як собачка, чи звичайна біла. Ой, яка туга. Ну, пакування дуже туге. <laughs> Там справді є малюнок. Зараз будемо <laughs> мого хлопця. Що ми з тобою робити?
Мучити.
Мучити. У нас обід. І якщо десь ви бачите цей чай, саме цей, запам'ятовуйте, обов'язково купляйте, він просто неймовірний. Зараз буду обідати і з таким прекрасним набором писати БХ.
Всім добрий ранок. Сьогодні ранок у нас спокійний, почався з того, що я почитала, зробила вже свій догляд ранковий та зайнялася йогою. Коли почнеться навчання, думаю, я не буду такою мегапродуктивною, але все рівно хочу залишити звичку займатися хоч якимось спортом зранку, тому що це мені підіймає настрій. Це як така ранкова медитація. А ще в мене оновився електронний журнал, і тепер я нарешті другокурсниця офіційно. І там висвітилися всі предмети, які у мене будуть на протязі другого курсу, не тільки першого семестру, а й другого. Зараз вам прочитаю, і їх там дуже багато. І, не знаю, більшість говорить, що 80% від цього нам буде не зовсім потрібно. Ну,
Така у нас система освіти. Взяла ноутбук, щоб зайти на сайт і почитати вам. У нас предмети йдуть в алфавітному порядку, тому буду читати так. І перший предмет новий – це гігієна та екологія. Типу, окей, стоматологи її вчать півроку, а ми будемо вчити 3 роки. І коли буду знімати влоги, ви ближче дізнаєтесь, що це за предмети, я разом з вами. Ну, більшість цих предметів будуть йти недовго, десь по 10 пар всього. Тому, думаю, нормально. Охорона праці в медичній галузі, також щось новеньке. Фізичне виховання, наче буде на другому семестрі. О боже. Анатомія людини залишається, в зимню сесію, здається, БХ залишається, гістологія, деонтологія в медицині, це курс за вибором, який ми не обирали, догляд за хворими – це практика, домедична допомога в екстремальних ситуаціях, в яких це екстремальних ситуаціях я повинна перебувати, і іноземна мова за професійним спрямуванням. Окей, я колись візьмуся за свою англійську. Клінічна анатомія, оперативна хірургія, медична інформатика, мікробіологія і фізіологія. Та ще щось новеньке. Останнє – це основа організації медичного забезпечення населення та військ. Ми сьогодні йдемо на манікюр. Ось такі були, червонесенькі, і які зроблю, покажу потім. Я вже вдома. Ось такі малесенькі нігтики я зробила. Вони мені чимось нагадують маршмеллоу з полуницею. Зараз буду готувати обід. Правда, поки не придумала, що. А ще мене, як завжди, порізали, поранили мою кутикулу, типу, ок, ну, типу, я розумію, буває, але все ж неприємно. Плюс у мене якась, типу, алергія пішла на ось цей ось препарат, який затримує кров, але він мені зазвичай не підходить. А ще я дізналася, що те, що у нас написано, що у нас буде практика протягом року, це вважається те, що ми просто будемо на парах у лікарнях, а сама практика, тобто миття підлог у лікарнях, буде влітку, і наступного літа у мене буде тільки один місяць канікул. Круто. Дуже. Нет!
І ось так відбувається готовка обіду на гуртожитковій кухні. Рум-тур. І сьогодні ми готуємо ось таку красу. У мене сьогодні ранок почався не з кави, а за таких красунь, які ми подарували. І думаю сьогодні зробити з ними фотосесію, тому переходьте в інстаграм. <laughs> Така маленька реклама. І ось ще такі малюточки, з ними теж щось зроблю. А ще у мене переспіли 2 банани, і сьогодні ми з вами готуємо бананові кексики.
Нарешті прийшов розклад, ми цього дочекалися, і, як виявилося, більшість предметів, про які я вам говорила, вони будуть на другому семестрі, а до нас додали новий предмет, який ще ні в кого не був, це молекулярна біологія. У нас навіть кафедри такої немає, щоб ви розуміли, на сайті університету. Я не знаю, які будуть викладачі, можливо, з звичайної медичної біології, але теми ми будемо проходити інші. А розклад я вже викладала в своєму телеграмі, ось так його оформила. І зараз вам розповім, що до чого. Я виписала собі в такий блокнотик, щоб орієнтуватися. Але розклад ще може трішки змінитися, тому що, думаю, наша староста захоче поміняти молекулярну біологію в понеділок з четвертої пари на якусь іншу, тому що розрив між першою та четвертою парами це дуже багато. Так от, ми вчимося по 2 тижні, один тиждень один розклад, інший тиждень другий, але зазвичай вони не дуже відрізняються, тому буду говорити тільки предмети, які змінюються на другому тижні. В понеділок у мене буде перша фізіологія та четверта молекулярна біологія. Обидва нові предмети. У наступних влогах розповім вам, що ми на них вчимо і чи цікаво взагалі, що за кафедра. У вівторок лайт день, у нас лише анатомія першою парою та все.
У середу у нас друга англійська, третя анатомія або гістологія на другому тижні. І четверта – це догляд за хворими, це типу практики, або проходити у лікарнях. І в нас буде три цикли – це педіатрія, терапія та хірургія. В четвер у нас починається з другої пари, це гістологія, моя улюблена біохімія і основи тактивної медицини, це щось типу військових медиків. І в п'ятницю у нас буде друга пара англійська та четверта пара мікробіологія. І на другому тижні в нас буде ще перша пара фізіологія. Ось таким набором я буду навчатися на першому семестрі другого курсу. А саме в цю п'ятницю у мене буде англійська та мікробіологія. Щодо англійської немає з чого готуватися, тому що підручники ми отримуємо лише 8 числа. Взагалі нерозумно, тому що тиждень ми будемо вчитися, по чому, з чого брати інформацію. Розумію, в інтернеті, тому подібне. Але, наприклад, англійська в нас підручник саме від університету, його немає в електронному ні в якому варіанті, от тільки замовляти, купляти, і то на базі університету. І вони не так швидко друкуються, а мікробіологія, там взагалі потрібен практикум, який потрібно буде заповнити вже на першу пару, а вони ще навіть не надруковані, ми не можемо їх купити. Тому по мікробіології я, мабуть, сьогодні напишу малесенький конспект, щось приблизно. Я надіюсь, я вгадаю з темою, хоч трішки, і з тим, що буду запитувати, тому що предмет новий, взагалі не розумію, що на нього вчити, як вчити, що будуть питати, чи більше тести, чи теорію, звичайно, можливо, взагалі якісь практичні навички. Но це все ми дізнаємося з вами. А також у п'ятницю ми з групою будемо йти в кафе, тому що в нас є нові одногрупники, з якими ми будемо знайомитися ближче та відпочинемо трішки в приємній такій атмосфері після пар. Це все я буду знімати і показувати у наступному влозі з першого дня на другому курсі. Також я буду викладати влоги про те, як я взагалі навчаю, що у нас нового, які предмети. Тому не губіть мене та підписуйтеся, буде дуже цікаво. А зараз, мабуть, ми з хлопцем зберемося на прогулянку, і на цьому я закінчу цей влог. А вже післязавтра ми з вами підемо зі мною на навчання. Всіх люблю, цілую. Па-па!
Окей.
В этом плане.
Я надіюсь, і тут буде видно. Ну да.
Потому что
Красота.